Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття. Дітки, подивіться, перед вами лежать музичні інструменти. Це барабан, сопілка та металофон. Зараз ви послухайте мелодію, будь ласка, послухайте тільки уважно і здогадайтеся, який інструмент звучить. Прослухали? Давайте тепер розберемося, що звучало. Може, це барабан? Ні. Може, це металофон? Звичайно, ні. Дітки, це звучала сопілка. Ось вона сопілочка, український народний інструмент. Сопілку завжди робили із дерева. В ній є дірочки для того, щоб повітря проходило з великої дірочки, а виходило в маленьких дірочках. І коли грали на сопільці, закривали по черзі маленькі дірочки, і звуки виходили різні, появлялась мелодія. Дітки, а давайте ми з вами зробимо сопілку із паперу. Ось таку сопілочку можна зробити. Яку форму має сопілка? Так, це циліндр. Сопілка у нас буде із паперу, і ми прикрасимо її аплікацією. Для роботи нам потрібно папір жовтого кольору, заздалегідь вирізані кружочки для прикрашання, клей, пензлик і серветочка. Починаємо нашу роботу. У мене вже кружочки вирізані, а я покажу вам, як вирізати кружечки треба. Із смужки паперу робимо гармошку. Ми з вами вже робили її. Беремо ножиці і заокруглюємо куточки. Ось так, із квадратів, які були складені, у нас вийшли кружечки. Для прикрашання сопілки ми зробимо ще листочки. Беремо папір зеленого кольору, згортаємо його так, щоб вийшов прямокутник. І вирізаємо тепер листочки. Тепер беремо фломастер або маркер. На жовтому папері посередині малюємо кружечки. Це у нас будуть дірочки, які є у сопільці. Тепер нашу сопілку будемо прикрашати кружечками. Малята, дивіться, як це роблю я.
Тепер треба наклеїти листочки. В основі цих трьох листочків наклеюємо червону ягідку. Тепер треба зробити саму сопілку. Робимо невеликий згиб, намащуємо його клеєм. Тепер треба згорнути аркуш так, щоб вийшла трубочка. Гарненько приклеюємо. Ось така гарна сопілочка в мене вийшла. А тепер давайте ще раз послухаємо звуки сопілки. А тепер, малята, чекаю на ваші роботи. До побачення!